Вітаю, друзі, двадцять п'яте травня. Близько години тому, без засідання ер ен бе о, підробивши підписи деяких членів ер ен бе о, а я це знаю точно, бо вони самі мені телефонували, узурпатор, тиран і головна зелена гнида країни Володимир Олександрович Зеленський ввів проти мене санкції ер ен бе о. Зразу хочу всіх заспокоїти. Мені ці його санкції до дупи дверці. Крім одного єдиного пункту. Знаєте якого? Санкції від цієї зеленої гниди – це як Шевченківська премія за мою журналістську роботу від нормального президента України. Тепер по порядку. Володимир Олександрович Зеленський ввів проти мене санкції, не дивлячись на те, що я двічі заочно арештований Басманним судом Москви. Він союзник Путіна. Зеленський ввів на мене санкції, не дивлячись на те, що в дві тисячі сімнадцятому році в центрі Києва мене, саме мене, за матеріалами ес бе у, підривали агенти Головного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації. Він підігрує їм. Я мовчу там про санкції, розшук, який мене оголошено в Росії. Це зроблено проти багатьох українських політиків та діячів. Володимир Зеленський зробив це в вихідний. Він так поспішав. Він поспішав, щоб я не розповів більше правди вам, мої дорогі глядачі. Мій канал на території України, як і інших підсанкційних журналістів, блогерів, буде заблоковано. Трапиться, я думаю, це завтра зранку. Тому е, ви побачите в кінці відео обов'язково ролик про те, як можна буде дивитись мій канал. Це робиться дуже легко. В налаштуванні Ютуба треба буде змінити тільки країну. Україну на Уганду. В Уганді опозиційних українських політиків, блогерів, журналістів дивитись можна. В Україні ні.
Володимир Зеленський, ввівши проти мене санкції, фактично обозначив початок свого кінця. Не вірите? Спілкувався з деякими нардепами, до речі, від його «Слуги народу», буквально там декілька хвилин тому, і вони зо мною погодились. Зеленський забув запитати в своїх попередників. Мене кидав за грати Янукович на два з половиною роки в справі васильківських терористів, так званих. Закінчилось тим, що він втік з країни. А я вийшов, працював в Васильківській міській раді, Київській міській раді, потім в українському парламенті. Мене кидав за грати Порошенко, який також зараз, ну, він не втік, але бігає з шилом в дупі і також під санкціями ер ен бе о. Володимир Зеленський ввів мене до клубу людей, українських політиків, блогерів, журналістів, вина яких полягає лише в одному. Вони люблять свою країну, вони люблять Україну, вони хочуть закінчення війни, хочуть миру, і вони ненавидять диктатуру, тиранію і узурпатора Зеленського. В цьому лише їхня вина. Кожна порядна людина е, з українського політикуму, журналістики має бути в санкційному списку цього наркомана. Я ніколи так не говорив, тепер скажу. Наркомана. У мене мама була лікарем-наркологом. Я наркоманів як рентген бачу. І наша країна знаходиться в руках навіжених людей під речовинами. Ви бачите це майже постійно. Друзі, е- дуже вірно в коментарі до мого посту написав мій колега Валерій Карпунцов. Ти не хотів повертатися в велику політику, але тепер ти не маєш вибору, якщо хочеш повернутися в Україну. Я хочу і обов'язково повернусь в Україну. Це Зеленський відкрив це вікно. Ви тепер щодня будете довідуватись більше і більше правди про режим, про диктатора, про тирана і узурпатора.
Він фактично цією дією розписався в своєму страхі. Я протягую руку всім українським політикам, блогерам, журналістам, громадським діячам, які виступають за Україну, які борються проти війни, за мир, які борються з диктатором і узурпатором Зеленським. Разом ми сила, разом переможемо. Геть тирана!